Росія намагається перевести увагу світу із України на Сирію, але Захід інтересами України не пожертвує. Таку американську позицію серед перших озвучив посол Сполучених Штатів в Україні Джеффрі Пайет. У Вашингтоні, де минула третя година дня, офіційні коментарі з приводу нового прояву російської агресії лише почали з'являтися, і їх збирає Наталка Пісня. Наталочко, вітаю. Як реагують на російську самодіяльність в Сирії Білий дім і Пентагон?
Вітаю, Юлія. Реакція на удар російських військово-повітряних сил по сирійському місту Хомс спричинила у Вашингтоні справжні вибухи. Першим тут слід згадувати оборонне відомство. Його голова Еш Картер скликав позаплановий брифінг сьогодні і заявив, що говорив з російським міністром Шойгу про його співпрацю і боротьбу, спільну боротьбу Росії з ІГІЛом. Однак ті домовленості, які були досягнуті раніше, повністю протирічать діям Росії. Він також зауважив, що має сумніви щодо того, що росіяни вдарили по позиціях ІГІЛ, а не по іншим. Далі прошу пряму мову.
It does appear that they were in areas where there probably were not ISIL forces, and that is precisely one of the problems with this whole approach.
Схоже на те, що в районі ударів не було сил Ісламської держави. Це одна з проблем, яка стосується всієї ситуації. Але якщо ви спитаєте мене, чи я здивований, то ні. Адже про це йшлося останні кілька тижнів.
Наразі, за словами Картера, те, що Росія наблизилася до Сирії, просто підлило керосину в вогонь. Він також зауважив, що Сполучені Штати в Сирії борються і з режимом Асада, і, власне, з ІГІЛом, а от Росія режим Асада підтримує. Водночас це протирічить баченню ситуації в регіоні з боку Сполучених Штатів, які вважають, що слід боротися і з режимом Асада, і з ІГІЛом паралельно. Також Картер зауважив, що попри участь Росії і її готовність співпрацювати з коаліцією щодо боротьби з ІГІЛом, її міжнародна ізоляція закінчиться рівно тоді, коли вона закінчить свою агресію на сході України. Далі прошу пряму мову.
As we pursue the defense level talks with Russia on Syria, I want to be absolutely clear that these talks will not in any way diminish our strong condemnation of Russian aggression in Ukraine, or change our sanctions and security support in response to destabilizing actions.
Ми хочемо переговорів з Росією щодо Сирії, але я хочу висловитися абсолютно чітко. Ці переговори в жодному разі не зменшують нашого засудження російської агресії в Україні і не змінюють нашої позиції щодо санкцій чи підтримки Україні в галузі безпеки у відповідь на ці дестабілізаційні дії.
On that subject, the facts remain.
Ту саму думку щодо кооперації з Росією у боротьбі з ІГІЛ висловив і держсекретар Джон Керрі.
The United States supports any genuine effort
За його словами, він має сумнів, що Росія стрілятиме по позиціях ІГІЛ, а не по інших.
those now ongoing on
Також прошу пряму мову.
Moreover, we have also made clear that we grave concern if Russia strike areas where ISIL, Al-Qaeda affiliated targets are not operating.
Ми дали зрозуміти, що будемо дуже стурбовані, якщо Росія завдаватиме ударів по районах, де не діють ані Ісламська держава, ані Аль-Каїда. Такі удари поставлять під сумнів наміри Росії, боротьбу з Ісламською державою чи підтримку режиму Асада.
Strikes of that kind would question Russia's real intentions fighting ISIL.
Свою позицію щодо підтримки режиму Асада Росією висловив і представник Білого дому. Далі прошу пряму мову.
The fact that Russia has to take
Той факт, що Росія робить такі відчутні кроки, аби збільшити свою підтримку Асаду, свідчить, як вони занепокоєні тим, аби не втратити впливу на єдину країну-сателіт на Близькому Сході.
noteworthy steps to ramp up their support for Assad is an indication of how concerned they are about losing influence in the
Слід тут також зауважити, що Сполучені Штати в особі Еша Картера нагадали Росії про те, що вони залишатимуться на своїх позиціях і в Іраку, і в Сирії, продовжуватимуть боротьбу з ІГІЛом. Юлія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Пісня із Вашингтона.